Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Мені, з-поміж іншого, на день народження подарували рештки молнії. Е, ну, без того, без електроніки. Без електроніки, без Б Ч. Тобто, за великим рахунком, цей скелет, оця рама, яка несе на собі, що там, двигун і всякі такі штуки. Це десь мені піде на якісь сувенірки і всякі такі гаразди. А разом з тим зазначу, що це я вперше в житті, ну, фактично в руках тримаю такого плану річ. Зазвичай, ну, я бачу, що вони там десь валяються в полях, в кущах, то не дуже то їх і розглядаю. Так? А насправді, я скажу відверто, я, ну, фактично в певному такому перебув, <laughs> перебуваю шокові з огляду на те, наскільки насправді з гівна і палок воно все зроблено. Тобто я не знаю, хто із вас, любі мої глядачі і підтримувачі, в юнацтві ходили на різні гуртки, судно, авіамоделювання і всякого такого. Так от я скажу, я ходив. Я ходив на найрізноманітніші гуртки. На той час в Запорожжі, так званий Дім піонерів за дамбою ГЕС. Одразу як на лівий берег заїздиш, то праворуч. І от реально ми там отакого плану речі, школярі, вон школярі, п'ятикласники, ми там реально ліпили згідно тодішніх технологій абсолютно співпідставні речі. І я достеменно знаю так, що такого плану срань робить з коробочками. І я ж кажу, воно просто, ну так, коли я собі там знав, ну знаєш і знаєш. А коли ти насправді береш в руки і розумієш, скільки воно коштує, а воно не коштує, ну, взагалі ніхера воно не коштує. Так? Ну, це просто, ну, реально п'ятикласники лобзиками можуть випиляти. Не коштує воно абсолютно нічого. І які воно надає втрати. Ні, ну мови нема, там електроніка, Китай, всілякі ті штуки, мови нема. Але взагалом і цілому сам підхід, він цілком таки зрозумілий і притаманний і мені. Так, що результати кажуть самі за себе. І допоки щось працює, назвати його поганим не можна. Хто би там що не намагався розповісти про еволюцію, технології і всяке таке. Воно з точки А в точку Б доставляє бойову частину і наносить значний значну шкоду. Воно свою роботу робить, воно відповідає своїм цілям і, очевидно, співвідношення ціна, і, скажімо так, не те, щоб якість, а ціна е- і отриманий, отримуваний результат, ну, насправді таке, з чим не можна не рахуватися. Так? І це до слова про те, що там плюються в Таврії, плюються в українську бронетехніку совєтського зразка. А по факту четвертий рік повномасштабки. З моїх трьох автівок найбільш навантажена Таврія. Це та, на якій я найбільше працюю. Нормально мотається Шкода. Ну, Течик найменш навантажений виходить по факту. Хоча зараз ми його невдовзі обшиємо, поставимо на нього засіб РЕБ, і він теж не буде приземлятися. От. Бронетехніка, так, стара совєтська зразка. Що там, хто би там не розповідав про якісь там не знати що, Абрамси, Бремлі, та-та-та. Сідаємо в Б Т Л Б і їдемо, і виконуємо задачі. Коротко і зрозуміло. Так і тут. Що би там хто не розповідав, на скотчі. Дивно, як тут немає синьої ізоляційної стрічки, так? Все на якихось там скотчах, мотузках, не знати чому, хомутах з ринку. Ну і все воно працює, свою страшну роботу з винищення українців робить. Тому що? Тому тримаємо високим бойовий дух, робімо своє, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.